Чатом робочим сьогодні розійшлося інтерв'ю Ліндсі Грема, сенатора, який сказав, що він дуже б хотів би, щоб в Україні пройшли вибори за рік. І я вам скажу, що ця і, і істерія, я б це так назвала, та виборча, вона <laughs> почалася ще до Ліндсі Грема, тому що одні казали, що не можна проводити вибори під час війни, другі казали, що треба проводити вибори під час війни, треті казали, що це президент зацікавлений в тому, щоб не провести, а четверті казали, що президент зацікавлений, щоб провести вибори.
По виборах.
А п'яті казали, що, напевне, партнери нагадали президенту його обіцянку не ходити на вибори. І одним словом почалася, значить, ось така от вся ця колотнеча.
Історія.
Та, але е, є абсолютно точне відчуття, що в країну повернувся політичний процес. Пане президенте, це добре чи погано?
Політичний процес в країні під час війни.
Угу.
Я вважаю, що це фрагментація головного, саме того, про що ми говорили, про відновлення миру на нашій державі. Вона точно, точно відкидає нас трішки, всю, всю нашу увагу забере в інший напрямок. З іншого боку, ну, ну, ми захищаємо демократію і нашу землю, і тому люди говорять, якісь є політичні процеси, тому забороняти це не можна, раз. Але ти...
Говорити чи вибори?
я все поясню. По-перше, говорити можна все і не можна забороняти. Заборонити собі, як ми про це говорили вже, це повага просто до людей і повага, і, і думати, про що ти робиш. Іноді навіть медійно піднімаєш ти людей, хвилю ту чи іншу. Ну, як, як це зіграє з нами і як, яку гру? І хто буде відповідати за наслідки? Тому це питання тільки до тебе особисто. Тому у нас свобода слова, будь ласка. Але ти повинен про це думати. Я так вважаю. Це моя думка. Проводити вибори згідно законодавства заборонено. Ліндсі, я з ним зустрічався особисто, ми говорили. А розколоти підтримку Сполучених Штатів Америки може кілька елементів. Один з них – це вибори. Тому що були голоси в республіканській партії, наскільки мені відомо, що і Вашингтон-Пост потім підтримав, і інші американські медіа, а вже ж українська преса також трішки це підтримала, тому що, ну, ну, тому що бачили реакцію там і, і підтримали наші медійники. Значить, один із елементів, що Сполучені Штати Америки навіть у час війни
Угу.
Проводили вибори.
Угу.
Логіка є в тому, що якщо ти захищаєш демократію, то чому ти зараз під час... Тобто не чому, а навіть під час війни ти повинен про цей захист думати, а вибори – це є один із захистів. Але точно, згідно законодавства, ну, люди ж не просто так це зробили, заборонені вибори, тому що провести їх дуже складно. Моя відповідь дуже проста. І я її Ліндсі сформулював дуже швидко, і він був дуже задоволений. І якщо наші парламентарі готові, чому? Тому що нам потрібні тоді зміни до законодавства у виборчий кодекс, зробити це швидко. Раз. Якщо я сказав йому, ви готові мені дати п'ять мільярдів, тому що я не людина, яка займається бруківкою, і не зможу просто забрати з бюджету п'ять мільярдів, мені здається, саме така сума потрібна на проведення виборів в звичайний час, а у військовий я не знаю, що це за сума, тому я йому сказав, якщо Сполучені Штати Америки разом з Європою дадуть нам фінансову підтримку, вибачте, я нічого не прошу, проводити вибори в кредит я не буду, забирати гроші від зброї і давати їх на вибори також не буду. І це передбачено законодавством. Але якщо ви мені дасте цю фінансову підтримку, якщо парламентарі зрозуміють, що нам це потрібно зробити, і давайте тоді змінювати законодавство швидко. І найголовніше, ну, давайте ризикувати тоді разом. А як? Спостерігачі повинні бути в окопах. Я йому сказав, на передову ми повинні з вами відправити спостерігачів, щоб у нас були вибори для себе і для всього світу легітимними. І це абсолютно справедливо. Він мені сказав, що а всі мої зауваження, або вони дуже адекватні, дуже справедливі. Є моменти за кордоном, тут нам потрібно, щоб допомогла в більшості своїй Європі, тому що Україна сьогодні в більшості в Європейському Союзі, і там треба відкривати, у нас таких інфраструктурних спроможностей немає, там треба відкривати відповідні можливості, щоб люди прийшли. сім мільйонів повинні проголосувати. Для нас потрібен кожен голос. Ми не можемо якось, знаєте, в своїй, ну, а, для самих для себе сказати, що це дуже демократично провести. Нам потрібен легітимний вибір, щоб цей вибір був суспільством, щоб це не роз'єднало наших людей, щоб військові могли голосувати, проголосувати. Вони захищають сьогодні цю демократію і не дати їм цю можливості через війну – це нечесно. І я був проти виборів тільки через цей напрямок. Я запитав, як військові зможуть проголосувати. Покажіть мені інфраструктуру, ніхто поки що не показав. Як за кордоном зможуть, ніхто не показав. Вихід є, Я до цього готовий. Я, в принципі, зараз публічно про це говорю. Йому я сказав, секретів у мене ніяких немає. Все.
Але якщо після того, що почув Ліндсі Грем, американська сторона виявиться не готовою приймати такі вимоги і умови, скажіть, будь ласка, як довго може, як довго можна існувати оця суспільна ця угода е, без виборів?
Ну, це не умова. Та-та.
Три, п'ять, сім років?
Ну, тому, напевно, це єдиний вихід. Я б не хотів би фантазувати, що ми б жили без виборів три, п'ять, сім років. Я не хочу, щоб до влади було ставлення, що вони тримаються. Я ні за що не тримаюсь. Я б хотів би провести вибори. Чесно, мені, мені подобається це зробити, а, коли там потрібно, впродовж року.